Мої вітання, шановні друзі, з вами, як завжди, Ярослав Злий, і це буде мій короткий огляд на спінінг Azura Sawada сімдесят чотири після одного року використання. Кастинг заявлений виробником один п'ять грамів. На мій погляд, вірно вказаний, однак я її перевантажував на два грами і, в принципі, безпроблемно ловив і на сім грамів. Що стосується того, як спінінг працює по низам. один грам відпрацьовує нормально, по вершинці відстукує на нормальному дні з нуль третім шнуром. Звичайно, що мова йде про безвітряну погоду, тому що в вітер працювати одним грамом цим інструментом, та, власне, як і будь-яким інструментом до п'яти грамів, я не раджу. Що стосується коливалок, то, звісно, що без проблем до семи грам будь-які коливалки, так само, як і обертальні блешні, Мепс, Мепс Ugly Along, легко. По воблерам до сімдесятого, шістдесят п'ятого включно, якщо мова не йде про діпові варіанти. Також було питання від підписника, чи можна цим спінінгом мормишити. Можна. Мормишити можна цим спінінгом. Я особисто мормишив мормишкою нуль тридцять п'ять грамів, однак треба розуміти, що особливого задоволення від цього ви навряд чи отримаєте. Але якщо ситуація змушує вас використовувати мормишку, чи бодай якийсь вантажик розбірний, там, наприклад, нуль сімдесят п'ять грамів, нуль п'ять грамів, то спінінг це робити дозволяє в крайньому випадку. Ну і давайте трішки поговоримо про сенсорику і кидучість бланку. Цю тему всі дуже люблять обговорювати, однак, на мій погляд, і те, і інше поняття дуже абстрактні і суб'єктивні, адже у кожного своя індивідуальна чутливість, моторика рук і так далі. На мій погляд, закид робить в першу чергу спінінгіст і вже потім бланк. Я бачив людей, які кидають приманки набагато далі, ніж інші, просто за рахунок того, що у них дуже класна техніка закиду. По сенсориці це взагалі над така тема складна, тому що комусь і два грами відстукує, комусь один грам відстукує. Мені, наприклад, відстукує один грам. А я знаю людину, якій і три грами мене відстукує. Тому, власне, ці поняття надзвичайно абстрактні, я б на них не загострював свою увагу. Про шнури. Знову ж таки, на мій погляд, ідеальним шнуром на цю паличку буде нуль два нуль три. нуль чотири теж можна, якщо умови це потребують. Однак, враховуючи кільця, а вони тут В діаметрі досить тонкі. Я б все ж таки радив нуль два нуль три шнур. Купуючи цей спінінг, в першу чергу потрібно розуміти, що ви його купуєте для того, щоб ловити окуня на вантажики від двох до п'яти грамів. Тому, якщо виробник, а я знаю багатьох японських виробників, які часто пишуть на бланках спінінгу, типу там нуль два вісім. Ясна річ, що цим спінінгом ловити можна, звісно, на вантажик нуль два грами, однак емоцій він вам не подарує. Бланк на закиді вмикатися не буде. І не потрібно тішити себе марними ілюзіями про те, що ви купили один спінінг і можна ловити і в ставочку біля дому, і поїхати на Київське водосховище половити судака. Ні, на жаль, таких спінінгів просто не буває.
Так, ну і давайте трішки про зовнішній вигляд. Це категорія надзвичайно суб'єктивна, однак її потрібно однозначно зазначити. Єва дуже приємна на дотик, не дешева, верхня металева гайка катушкотримача. В холод комусь, можливо, буде холодити ваш вказівний палець, якщо ви шанувальник ось такого хвату. Е, мені особисто не холодить, все чудово. Глянцевий бланк, кільця топові, Fuji на торзайтах. І найголовніше, і те, що мені найбільше подобається в цьому спінінгу, і я, чесно кажучи, не розумію, чого цього не роблять інші виробники, це ось ці штуки, друзі. Ось ця обмотка помаранчева чи салатова, вона дозволяє комфортно рибачити в сутінках і не напружувати ваш зір. Тому за ось це окремий лайкос.
Коли я вперше побачив ось такого кольору обмотки кілець, я просто видихнув і сказав, ну нарешті, ну нарешті хоч хтось зробив це, втілив в життя мою давню мрію. Тепер серійний спінінг можна купити, вже не думаючи про те, що о, треба там перематувати кільця. Тому що, повірте, ось це дуже класне рішення, яке ви точно заціните. Ну і, мабуть, для того, щоб не бути голословним, я зараз зроблю коротеньку вставочку з музикою, де будуть світлини з трофеями, спійманими на цей спінінг. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково тисни вподобайку, поширюйте це відео в соціальних мережах. Якщо виникли якісь питання щодо спінінгу, то запитуйте в коментарях, я обов'язково відповім на всі. Це був мій короткий огляд на Azura Sawada сімдесят чотири до п'яти грамів. Я, як завжди, бажаю всім нам, дорогі мої любі українці, мирного неба, Щастя, натхнення і терпіння. Ну і, звичайно, вічних мук ворогам. Слава Україні! І нехай вам щастить!